Так, ну що, дівчата, всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Валентина Михайловна, чао.
Чо?
Дівчатка, зараз везу маму додому. Ну і вирішили, щоб е, просто так не їхати, трошечки з вами порозмовляти. Е, так, Валентина Михайловна, у вас є тема для розмови?
Давайте.
Давай ти, давай ти, давай дівчатам запропонуємо, да? Ну, якби був прямий ефір, вони б нам написали. А як не прямий, то я вже знаю, про що я хочу з вами поговорити.
Стоп.
Е, літо. Мабуть, ви завтра побачите це відео, вже, вже перший день, ой, перший місяць літа. Так що, що я сиди вже сто.
Стоп. Поїхали.
Стоп, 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 їдь, їдь, стоп.
Я вообще противник того, щоб ти за рулем оце записувала, за кермом.
За кермом, за кермом.
Пробачте, любі жіночки.
Будь ласка, <laughs> будь ласка. Дівчат, знаєте, про що хотіла з вами порозмовляти? Ось я завжди мріяла про те, що ось будемо жити в цій локації. А, до речі, Лариса Звонарьова, Ларочка, привіт, якщо ти дивишся. Лариса мене знайшла, каже, Лена ж по цій набережній ходила, Лена ж тут ходила. Ну, я не за це. Я хочу сказати, що ну, моя така мрія була, да, коли будемо жити в цій локації. Одна мрія вже здійснилась. Зранку я вже ходжу, як я й казала вам, дихаю з повітрям перед роботою. А ось купатися і засмагати. Да, я розумію, що зараз літо, сонечко, вітамін Д нам необхідний, тому що взимку треба ж бути підготовленим вже. І я, знаєте, про що хотіла з вами поспілкуватися, думаю, мама підтримає. Купання. Купання. Я, ви знаєте, якось мені щось, ну, як то сказати, стрьомно зараз купатися в Дніпрі. До того він, скажімо так, відверто не дуже чистий був, да, Дніпро.
Так.
А зараз після того, що війна, в повітрі отам все взривається, куди воно падає, і в воду падає, і вся оця гадость, а дощі йдуть, і вся оця гидота.
А дощі йдуть.
І ви знаєте, я щось якось трошечки боюся. А ти що про це думаєш?
Ну, я підтримую тебе.
Я якась дівчата, ось мені, я люблю, я взагалі рибка, я дуже люблю купатися, і воду люблю. Ну, мабуть, я не буду так ризикувати, як буде ризикувати здоров'ям.
Ризикувати.
У нас є, ну все, наскільки він чистий, я ж кажу, якби не війна, що та вся гадость взривається у повітрі, да, ось,
Багато риби дохне щас.
да, і вода зараз не дуже гарна.
А почнеться ця жара, водорослі почнуть Загнивати.
Нема, на жаль, чистої води, щоб ото піти, покупатися, ну хіба що побродить. Тому, скоріш за все, я буду вас з собою брати, засмагати трошечки, то багато нельзя. Деякі захворювання є, що ну, не бажано все все виставляти. Тому я якось ото трошечки сумніваюсь. Хоча водичку люблю, ну, мабуть, буду утримуватися. Так що, ото такі справи. Що ти хочеш роз... О, до речі, що ти хочеш розповісти? Глядачі, пані Надія, автор каналу «Бабусіни рецепти», сьогодні мені дзвонила і сказала, там мамусі привіт передавай.
Так.
Ну, вона зробила, дзвонила по справах, по наших блогерських. А цей каже, ти ж мамі там привіт передавай. Так що, пані Надія, вітання.
Дякую від мене вітання.
Потім всі дівчата, Лариса Столярова, дуже ча, Танечка Ігнатушина, вона, ту, Тушина, Танечка Ігнатушина, вона, вона завжди, ми теж спілкуємось, завжди передає тобі вітання. І взагалі дуже багато дівчат. Ти коментарі читаєш мої зараз?
А як же ж, звісно.
Чита... А погані читаєш?
Все читаю.
Все читаю. Я ж, дівчата, таку халепу зробила. Це я, мам, я була в шоці, кстати, до речі, мама про це не знає ще. Чистила телефон, на каналі проходять марафони, і зараз дуже забивається пам'ять. А ми з дівчатами в марафоні спілкуємось через месенджер. І я чистила телефони. До речі, щось там на, начистила в своїй власній, на своєму власному каналі, що дівчата не можуть видаляти переписки, там щось, ну, в общем, не можуть то теж чистити. Знайшли ми причину, там все я повернула, я там щось нажала, коротше, не то. І тут я чистила оці, ну, приложення, додат, додатки буде чи як?
Да-да.
Додатки. І у мене ж є творча студія, у мене є там Інстаграм, шманстаграм, все оце є, я все його вбив.
Держись за руль.
Так, так в мене ж автомат, <laughs> не бійся. Я это, многофункціональна. Ну, от якась коробка передач, це коли воно автомат, так легко, ну, навіть можна... Ні, увага то увагою, звісно, але ж, каже мама, не держись. Чи каже мама, держись. Не буду держати.
Ми, ми на днях оце згадували. Як вона перші, ну, перші, може, два-три дня, як отримала прав, права, а поки не забула.
Я ж не домовила, потім мені розкаже. Перебила мене ось так. Так я поки не забула, дівчата, нагадайте.
Як ми їхали з нею, я їхала з нею. Вона за рулем, за кермом, я отак сиділа.
За кермом. Не одна ти, я теж.
А вона: мама, ти дивись на знаки, а я буду за машиною, за дорогою дивитися.
Ой, Господи.
А зараз уже і розмовляє за кермом.
Так я перший раз, як здала на права, оце музика ж тут є в телефоні, в цьому в машині.
Все повиключала.
Все вимкнула, яка там музика? Вікна закрила, а здала я на права, я ходила, ходила була влітку. Я, мабуть, десь або ближче до осені, або влітку здала.
Або в серпні, або в вересні, отак щось.
Ну, треба подивитись, коли права були видані.
Знаєш, що ще тепло було.
Да, ще тепло було. І е, все вікна закриті, мокра, сижу, мені ота, отак от сижу, дивлюсь. Ну, то навіть механіка була, розумієте, там дуже, ну, складніше. Наприклад, в автоматі дві педальки і все. Газ, тормоз, <laughs> більше нічого нема. Тому дуже легко, дуже легко, мені, мені не складно. Якщо я знаю дорогу, якщо, якби я зараз їхала чи в якомусь місті, чи де я не знаю дорогу, я б не розмовляла. Тому що тут я вже всі знаки знаю, все знаю, а там би, ну, я б таке, таке собі не дозволила. Ну, мамо, мамо.
Покушення на жизнь,
І я почала на життя.
на життя.
Я почала розповідати про те, що чистила телефон і якимось чином, дівчат, не знаю як, я почистила свій бан. Ви знаєте, я про це неодноразово казала, що в мене взагалі, якщо були такі, знаєте, жорсткі хейтери, їх було там, ну, три, ну, чо, ну, п'ять, максимум п'ять, які мене просто ненавидять. Ненавидять і ненавидять навіть зараз. Уявляєте, вже скільки часу пройшло, і вони бідні живуть і не зна... і не можуть пережити те, що я жива. Я не кидаю ці слова на повітря. Я дуже необережно відкрила бан, не спеціально. І відкрила на всіх каналах. Це у мене «Жизнь худеющей богині», ну, чистила все. Я не знаю, що я там теж нажала. Дівчатки, я як почала читати, і я розумію, що я ту людину кидала в бан на початку, коли почалась війна, коли вони мені починали розповідати, що вас освобождають, ну і все в такому плані, да? Мені хочеться побажати, щоб вас так освобождали кожного дня. Так ось, е- і я розумію, що це вже ж пройшло скільки, скільки війна, вже півтора року десь, да? Ну, трошки менше.
Так, год і п'ять, чотири, чотири місяці.
Год і чотири місяці, да? І е, зараз там виходять, виходять мої відео, я зараз спокійно їх публікувала, я знаю, що ця вся гадость, вона сидить в бані, миється. Я спокійно спілкуюсь зі своїми однодумцями на каналі «Жизнь худеющей богині», на «Просто про життя».
Так а ну за руль бігом, за кермо.
Дівчат, тут дорога пряма, ну, нема, небезпеки нема, тому я трошки балуюсь.
Ти та балуйся, що я буду кожний, кожен день з тобою їздити.
Ну, І,
І руки прив'яжу скотчем до, ру- до керма.
і розумієте, відкрила бан, ну, відкрила ненамисно. І ці люди досі сидять, вони знають, що вони в бані, і вони досі сидять і строчать. Одне діло, коли там якусь гидоту, а друге діло, коли тобі бажають смерті. Розумієте, я в шоці. І я дуже рада, що ці люди, я дійсно відповіла, побачила цей коментар, цю глядачку, яка зі мною кожного дня, кожного вечора сиділа на, на ефірах, запитувала якісь поради, я давала, я сиділа і по два, і по дві, і по три години не витрачала свій час для того, щоб людині допомогти. І воно сидить і пише, коли вже тебе розіб'є ракета, коли ти вже подохнеш. Коли, ну, дівчат, не хочу, знаєте, навіть і язика свого.
Єдине, що ти зараз правильно сказала, вірно сказала, що це не вона, це воно.
Воно, я по-іншому, яка нормальна людина, я завжди з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України казала про те, що я ніколи не буду спілкуватися з людьми, які підтримують війну, яка розв'язала, яку розв'язала Російська Федерація. Розумієте, я про це казала. Це моя принципова позиція, моя, моєї родини. І ми її не змінили за весь цей час. І якщо, ну, ви підтримуєте це все, цей весь безлад, який проходить, нам з вами не разом. Все.
Це вже доця не безлад, скільки смертей, скільки у нас самі, як то кажуть, ну, еліта наших хлопців молодих пішло захищати нашу вітчизну, нашу, кожну нашу родину. І гинуть зараз самі, самі-самі хороші хлопці, цвіт нації.
І люди, які світ нації,
І вони підтримують оце все.
і вони це підтримують. Розумієте, про що я кажу?
Ну, так, так. Хай вони
Я, от,
розуміють, що бумеранг ніколи не відмінявся.
ви подивіться, що зробили з Маріуполем. Та хіба ж Донеччина, Донбас, він був в такому вигляді дев'ять, уже дев'ять років тому. Ось я, ну, в мене немає слів, знаєте, як то кажуть, в мене немає слів. Я ото починаю заводитись, я розумію, що там щось доказувати воно не має сенсу. І, ну, я вже вспокоїлась. Знаєте, на початку війни мені було дуже важко, було дуже важко, важко, як люди цього не розуміють, що летять бомби, що гине мирне населення. Це не військове, не військове, гине мирне населення. Військові гинуть.
Ой, так що, дівчата, на цій оптимістичній ноті, з вірою в нашу перемогу, я хочу закінчити це відео. А перемога з нами, пам'ятайте. І Україна була, є і буде. І, любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня, а всім людям, адекватним людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную.
Чао.
Чао! Пока-пока!